Слава Богу, дорога церква, слава Богу, брати і сестри. Маємо час для роздумів над Словом Божим. І хотілося б сьогодні акцентувати таку увагу на пізнанні характера Бога, пізнанні Його відкриттів, пізнанні того, що Він приніс для нас, для нашого збудування, для нашого життя, для вічності. Тому що сьогодні у нас дуже багато викликів і на що спиратися людині в цьому житті, коли є війна, коли є безробіття, коли є такі виклики, що буде в цю зимку і так далі. І на що нам спиратися, щоб підбадьорити себе, щоб знайти відповіді, які, які дійсно будуть основою життя. І саме на це відповідає Слово Боже, відповідає істина. Я хотів би сьогодні розкрити ще одну таку рису характера Божого, його е, е, вічність, він, як, бо він є і творцем нашого життя, він є зберігачом і незалежним імператором, да, ті, хто управляє нашим життям кожного дня. І одне із цих е, управлінь, він відкрив себе в Слові Божому, і це чудова для нас нагода углубля... пізнавати, да, пурнати в це слово і розмірковувати над ним. І саме сьогодні я хотів би поміркувати і взяв за основу сьогоднішніх роздумів це послання, друге послання Петра, третя голова з другого вірша. Я хочу зачитати цей текст, він не дуже такий маленький, але ми поміркуємо, бо тут такі є відкриття для нас, де ми можемо відкрити для себе більше обітниць Господніх для нашого життя, більше пізнати Його і більше укріпитися в нашій вірі. І так я читаю друге післання Петра з третій, третя голова з другого вірша. «Щоб ви пам'ятали слова, раніше сказані святими пророками, і заповідь Господа і Спасителя, передану апостолами вашими. Насамперед знайте, що в останні дні прийдуть зухвалі хулителі, які чинитимуть за своїми похотями і казатимуть, де обітниця приходу Його? Бо з того часу, як повмирали наші батьки, від початку творіння все залишається без змін. Ті, котрі як так думають, не знають, що небеса і земля споконвіку створені були Словом Божим, із води і водою, тому і тодашній світ, затоплений водою, загинув. А нині небеса і земля тим самим словом утримуються та зберігаються для вогню на день суду та погибелі нечестивих людей. Одне те, не повинно бути приховано від нас, улюблені, щоб один день у Господа, як тисячі років, а тисяча років, як один день. Господь не бариться з виконанням обітниці, як дехто вважає це забарливістю, але довготерпить нас, не бажаючи, щоб хтось загинув і щоб усі прийшли до покаяння. Але день Господній прийде, як злодій вночі, і тоді небеса з шумом перейдуть, а стихії, розпалившись, зруйнуються, і земля, і всі діла на неї згорять. Оскільки все це отак знищиться, і які, яким слід бути у святому житті та побожності нам, котрі чекають прих... і прагнуть приходу Дня Божого, коли полум'я, полум'ї небеса зруйнуються, розпалені стихії розпаляться. Але ми, згідно з його обітницею, чекаємо нового неба і нової землі, де перебуває правда. Отже, улюблені, чекаючи цього, постарайтеся стати перед ним незаплямованими та бездоганними у мірі. Довготерпіння Господа нашого вважається спасінням, як улюблений брат наш Павло, за даному йому премудрістю писав вам, як він говорить про це в усіх посланнях, у яких є дещо важко зрозуміти, так що ненавчені та нестійкі перекручують, як і інші писання, на власну погибель. Отже, ви, улюблені, будучи попередженими про все це, бережіться, щоб не спокуситися вам оманою беззаконників і, і не відпасти від свого утвердження, але зростайте в благодаті і пізнанні Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Йому слава нині і в день вічний. Амінь. Отаке післання. Третє, друге післання апостола, третє, друге післання, третя голова, вона так закінчується. І саме тут багато обітниць, тут є багато таких історичних посилань, є багато пророцтв, да, і багато відкриттів, які є наш Господь. І саме в цьому я хотів би сконцентруватися на трьох аспектах, які відкриває для нас, для нас Петро. Це дуже такий глибокий текст, дуже багато відкриттів, але саме три аспекти християнського життя. І саме перше, на що акцентується Петро, він акцентується на тому, на застереженні нас, на застереженні, щоб ми мали бути попередженими. Він знає праведний шлях, і він знає, яка нагорода чекає на нього попереду. Це відноситься для нас, християн. Тобто сьогодні е, ми попереджені, значить ми вооружені. Є, є, таке, є такий вислів, коли е, люди, люди мають попередження. І саме Слово Боже сьогодні е, попереджає нас. І е, що є люди, які сьогодні будуть, і ми по тексту можемо слідкувати за цим, е, є люди, які зухвалі, хулителі, і вони будуть шукати, щоб людей заманити в свої сітки, заманити в свої якісь ідеології, заманити в свої, в свої якісь наміри, які не відповідають Слову Божому. І для нас це таке попередження. Як вони будуть це робити? Вони будуть казати, де обітниця приходу Його. Це Петро попереджає. Де обітниця? Тобто ми багато чекали, ви бачите, світ дуже стрімко е, рушиться, дуже стрімко е, йдуть якісь конфлікти, дуже стрімко. І все це ізо дня в, із ріку в рік, із дня в день, і нічого, Бог не приходить, Бог не відповідає. І саме цим, цим вони можуть завлікати християн, вони можуть завлікати кожного з нас, не читати Слово Боже, забути про Господа, жити своїм життям, не вважати на відкриття Божі. Но Петро попереджає, як той світ, який був утворений водою, да, і ми знаємо всі ці закони, які відкрили для нас вчені, що на воді світ стояв, що е, і водою він омивався. Да, ми знаємо про те, що дощі поливають, тоді йде жнива, тоді може виростати урожай, і це циклічність цього. Но також цей світ, і ми знаємо це з Писання, з Біблії, це світ, побачивши беззаконня людей, побачивши хитрість, лукавство, вбивство, що беззаконня дуже е, розпорошили людей, що люди перестати, перестали звертатися до Бога, то той світ був потоплений водою. Прийшов великий потоп, і тільки одна сім'я спаслася, які шукали Господа, які мали відкриття від Нього, це сім'я Ноя. Ми знаємо цю історію, і саме на це акцентує, акцентує Петро, що і також він має попередити нас всіх, що як той світ був зруйнований, то і цей світ словом, словом утримується для, зберігаються для вогню на день суду та погибелі нечестивих людей. Тобто сьогодні нечестиві люди, які живуть, не завлікаються з Господом, і ми знаємо, що і тут є опис такий, що небеса схлопнуться і буде все зруйноване огнем. І є таке застереження для нас.
застереження, щоб ми не тільки, не тільки сьогодні шукали Господа, не тільки зверталися до Слова, не, не тільки підкріпляли свою віру, а ми дійсно мали оці стосунки з живим Богом, тому що Господь прийшов в це життя, Господь став людиною, Ісусом Христом, щоб звільнити нас від вогню, який буде, який прийде, який зруйнує все, спалить все. Но ми повинні мати оцю попередження, щоб мати стосунки. І Бог своєю смертю і своїм воскресінням дає нам надію на те, що ми разом з Ним воскреснемо і будемо жити в Небесному Царстві. Разом з Ним перейдемо в небеса, які Він приготував для нас. Це велике для нас відкриття. І далі у кожного християнина, хто змінив своє життя, хто зрозумів, що Господь його любить, хто зрозумів, що Господь хоче для нього вічності, Господь хоче для нього нового життя, нових стосунків, він залишає свої прогріхи і починає шукати Господа. Він залишає свої гріхи і починає нові стосунки. І саме з каяття і починаються ці стосунки. Коли ми розуміємо, що своїми силами ми не зможемо, ми не зможемо догодити Господу, то ми віддаємося в Його руки, ми відкриваємо своє серце для Божої милості, Божої благодаті, для дії Духа Святого, який буде преобразовувати, який буде надихати нас через Слово. І це є основою нашої віри, коли ми на... починаємо будувати своє життя на Слові Божому. Це велике благословіння. Тому у кожного християнина є основа – це віра. Віра основана на Слові Божому, на Божому відкритті. І е, основа віри. Християнин ніколи не перестає вірити, що Господь є Ісус Христос. Це повинна бути наша основа, що наш Господь Ісус Христос, який взяв наші немочі і був розп'ятий на Голгофі за наші гріхи і наші беззаконня. І саме Його Воскресіння дає нам надію на вічність. І це велике благословіння бути в Його присутності, бути в стосунках з Ним, підбадьорюватись Його Словом, наповнюватись Духом Святим і робити правильні речі в своєму житті, бути слухняними Слову Божому і нести Євангелія далі. І ми не можемо залишатися, коли ми отримуємо спасіння, да, каючись в церкві, коли ми отримуємо хрещення в воді, коли ми стаємо християнами, коли ми стаємо членами, членами церкви, ми не можемо заспокоїтись, тому що е, Наступний аспект – це вдосконалення. Ми повинні, ми повинні більше і більше віддаватися Слову Божому, більше і більше наполягати на зростанні, духовному відродженні, щоб Дух Божий більше працював. А, а для цього потрібно бути дуже чутливими до Слова Божого. Без Бога це неможливо. Коли ми полагаємося на свої якісь вміння, на свої, на свій характер, на свої якісь знання, ми прийдемо до краху. Саме головне, ці е, можливості, ці привички, ці характер зростати в Ісусі Христі. Коли ми е, наполегливо починаємо шукати Господа через Його Слово, наполегливо шукати Господа в молитві, наполегливо бути чутними до Духа Святого, тоді ми починаємо зростати, тоді ми починаємо преобразовуватись, тоді наше життя, наші звички, наш, наш характер, він починає змінюватись. І ми вдосконалюємось з часу в час, і ми стаємо дійсно тими, хто несе Боже Слово, хто дійсно може змінюватись. І дійсно це ми можемо бачити, коли ти починаєш не тільки жити, не починаєш приймати рішення вірні в своєму житті, основуючи на Слові Божому. Коли ти починаєш, починаєш більше свідкувати своїм життям, тому коли ти звертаєшся до Бога з якимись питаннями, і Бог тебе відповідає, чи через Слово Боже, чи Бог тебе відповідає через якісь відкриття, чи через якісь знання, через якісь людей, з якими і потім ти бачиш, що це було дійсно відкриття від Бога, що це було дійсно вихід від Бога, і ти розумієш, що Бог поруч, і ти розумієш, що Бог веде тебе і підбадьорює, і, і дійсно Бог відповідає на твої заклики і дійсно хоче підтримувати тебе. Це велике таке благословіння жити в Господньому, в Господньому якби, руках, жити в Господній мудрості, жити в Господнім, з Господом разом. І дуже Він не просто проводить тебе за правицю, да, Він проводить тебе на своїх руках, коли ти відкриваєш для себе Його з нових граней. І це дійсно велике, велике благословіння. Тому зростання в Господі, бути чутливим – це головне для нас. І сьогодні я хотів би зробити е, такий висновок.
І як і закінчує цю главу апостол Петро, але зростайте в благодаті і пізнанні Господа Ісуса Христа, Господа нашого. Зростати в благодаті, зростати в той благодаті – це є відкриття від Бога для нас, велике відкриття і благословіння нашого життя. І також в пізнанні. Він каже, і в благодаті, щоб ми через пізнання розуміли цю Божу любов і Божу благодать в нашому житті. І саме так ми можемо пройти і е, отримати те небесне царство, для якого готує нас Господь тут на землі, проходячи через випробування, проходячи через війну, проходячи через трудності. Саме головне – залишитися в пізнанні і в благодаті Божій, не забути про це. І це дійсно натхнення для вас. Нехай Господь нас усіх благословить в цьому.